В Україні найближчими днями знизиться температура. Очікується доволі відчутне та тривале похолодання. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, 6 березня, сніг знову повернеться в країну. А саме мокрий сніг з дощем пройде у Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Вінницькій областях. Також в цей день дощитиме у Криму. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 6 березня, то по всій Україні відчутно холодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6, а вночі буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 7, а вночі від мінус 3 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 8, а вночі від 0 до плюс 3 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 11 вдень і від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 6 березня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!